Є, є рішення виселити.
Приватбанк має переважне право на цю квартиру.
Давайте, робимо роботу. Поїхали.
Ось ти дітьми прикривають.
Не виходь, Руслана, хай випихають, хай викидають, не виходь.
Ви прикриваєте. Виселені, будь ласка. Ви що, дітьми прикриваєте?
У нас же ж є в рішенні суда виселити. Це ж не то, що.
Ви не маєте права виселяти.
Я вам... Як не маємо права?
Ну не маєте права, бо є закон України, ви його
Ну чому не маємо права?
Який закон України?
порушуєте.
Що ви розказуєте?
Ну що ви говорите?
Покажіть мені хоч один.
Спитайтеся виконавчої служби, чи прийнятий такий закон, чи не прийнятий з п'ятнадцятого жовтня.
Державна виконавча служба, закон про виконавчу службу є, згідно якому виконавець виконує рішення суду.
Я тільки спитаю, чого ви мене піхаєте?
Я вас прошу. Руки вбери. Я вас прошу, не, не робіть цього, що я не хочу робити.
Чого ви мене піхаєте? Виконавча служба, прийнятий закон з п'ятнадцятого жовтня чи не прийнятий?
Є виконавча.
Владік, не виходь! З дітьми до хати, ти...
Що ти судом розказуєш?
Ми, ти нам, ви вже нас своїми судами зробили все. Ви все зробили судами.
Що ви розказуєте про суд?
Що ви хотіли? Руслана до хати.
Ви не маєте права дітей виселяти.
Маємо право.
Не маєте права. Не маєте.
Має.
Ні.
Має.
Суддя прийняв рішення.
Має.
Не, я не можу дати їй трубку.
В них є батьки, які зобов'язані за.
Що їй сказати? Що їй сказати, я передам. Кажи.
Тут все одно буде охрана, тут ніхто не залишиться.
Руслана, з хати не виходь.
Ну не виходить, хай сидить, буде з охраною, охрана буде з яйцями ходити і буду жити тут.
І не виходь, і хай сидить на порозі з охранами, з яйцями, з дітьми в своїй квартирі.
Хорошо.
Не
Да, нема
А ви не маєте права вигнати дітей.
виходьте, значить вона буде тут. Не маєте права їх вигнати.
Виконавча служба, не умоляйте, сволочі ви такі! Що не умоляєте, щоб вийшли?
У вас діти є? Що ви робите? Куди ви зараз на вулицю їх оставите?
Ви повинні дітей захищати, а ти стоїш з тим шарфіком.
У вас є діти? У вас є діти?
Чого ти кричиш, блядь, мені на вухо, блядь?
Не ругайте!
Да, блядь, не відвлікайся, я тебе прошу.
Не ругайте, я не понял.
Що тут вийдемо, я толкну нахуй.
Руки! Ну давай.
Виконавча служба, це що це таке? Це ви так
Ну, блядь,
Я не
дітей
заїбав, ну.
понял, що ви розганяєте?
захищаєте?
Скажу на лексику.
Це що за видуми?
А де тут міліція? Я скажу на лексику виражаю.
Виконуємо рішення суду на сьогоднішній день.
Давайте виходь.
Дайте прийти.
Це, викон... це ви що пихаєте?
Та нахуй ти вже заїбав мене, нахуй.
Оце...
Понімаєш?
Міліція, я ваша мать, це що таке? Міліція, суки, в бота! Де міліція? Попробуй тільки вдати, попробуй тільки. Попробуй. Де міліція? Це міліція? Це ти міліція? Та щоб ви виздихали всі, сволочі.
Давай.
Це міліція? Це виконавча служба, сука, ти в бота.
Да, це виконавча служба.
Ти стоїш тут та з другою, захищаєш дітей, гроші получаєш за це.
Що таке? Що таке? Да, я получаю гроші.
Олександр, де ключ?
Щоб ти їх на лікарство всі тратила.
Лясти не можна, воно
Де ключі?
Можна клясти.
вертається.
Вигнали з квартири, мам. Вигнали з квартири, міліція, всі стояли, всі помагали, мам. І міліція, і всі на світі. Оце така міліція. Це моя сумка. Де моя сумка? Де сумка, питаю?
Там, где вы положили его.
Оце, мам, так робиться в нас. Це ваш, да, наш сум. Спасибо.
Ждемо охрану.
Да, телевидение, це все.
Ждемо охрану.
Руслана Ніколаївна. Що там фотографували, мам?
Нормально, да, да.
Вони що дали, що сфотографувати, зробити, вкрали телефон цієї дівчинки, що фотографувала. І таке. Оце виконавча служба, оце в нас міліція.
Голосніше, бо не чути нічого.
Та чути все, хлопці.
Не знімайте нашу.
Що ти хочеш, мам?
Я забороняю вам зйомку. Ви мене не маєте права знімати.
Сюди і все.
Я вас не знімаю.
Ви знімаєте, ті люди теж не дають свою згоду на зйомку.
Вони порушують громадський порядок, знаходяться
Ви зараз тут що знімаєте?
Ми порушуємо громадський порядок.
п'яні ці, що з вами, Діма, чи як його звати.
Я на роботі зараз.
Вони знаходяться в громадському місці, нетверезому стані.
Я журналіст при виконанні. Мене запросили.
Тут запросили?
Нетверезому стані.
Хорошо.
Це є стаття. Хай заберуть їх.
Оце у нас міліція. Ви записали цього міліціонера, да? Як він захищав нас?
У нас громадяни не, не краще.
Дані всі остальні. Так, так.
Порушують так, так. З вашим, з вашим то запалом, що ви так все в суді доказували, а не ви тут збирали.
Того ми так живемо. А ви ж не дали в суді нічого заказати.
Хто, хто вам не дав?
Ви були в суді?
Хто вам не дав? Давайте
Ви все робили собі так, як вам треба було, бо вам треба цієї квартири. Правильно, нас не слухали, бо ми ніхто.
Тисячу лет по справі. Запам'ятай, не надо.
Надо, хлопці. Все ви знаєте.
А ви знаєте все лучше нас.
Ні, ми знаємо просто, як ми так на своєму рівні.
Я місяць назад проплатила три тисячі. На що в мене брали ці гроші, як ви вже знали, що ви мене
Ви погасили свій кредит, чи внесли платеж. Що значить, на що вас брали?
А де виконавча служба?
Так ми з вами договарювалися.
Це ви виконавча служба, да?
Ми договарювалися, за місяць платимо п'ять тисяч доларів.
Захищаю.
Ви мені розкидаєте все.
Оце виконавчої служби, да?
Ми, я вам сказала, погасити просрочку і
А хто по захисту дітей?
Да, да,
Ви, ви захистили їх, понятно.
Тоді ми не будемо виселяти. Ви війшли в графік.
вісімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Ви війшли в графік.
Ви такі гроші маєте? Ви може взяти кредит Ви такі
А я кредит не брала, розумієте? Я сказала, що не
І вигнали на
гроші, а я такі маю.
зможу його платити.
Вигнали на вулицю, да.
Ми не виганяли на Ну то державу
А куди?
Дивіться, є рішення суду.
питайте. Рішення суду має бути виконано.
А як же ж, як же ж зараз п'ятнадцятого жовтня, що немає права виганяти?
Ми передивилися зараз юридично, немає жодного законодавства.
Ну, а як же ж цей закон, що прийнятий?
То
Який закон?
З п'ятнадцятого жовтня ви повинні знати всі закони.
який закон? Назвіть його. Ви повинні. Ви кажете, що є, то скажіть. Передивилися, немає.
Нема таких законів, так?
Немає.
Ви ж не думаєте, що ви тут одна саме розумніше всіх?
Ні.
Ні, звісно. Звісно, не розумніше.
Самі розумніші це ви.
Ні, ми хоч виконуємо свою роботу нормально.
Я в житті таку роботу не виконую.
Ну то вибачте.
А хтось її то має виконувати?
Ні, тут тільки тут виконують роботу люди.
Ні, ну да.
Перепрошую, ви що?
А, да.
Ні, ви з
Це ви зараз з одної сторони говорите, а то у нас з другої сторони, дай Бог, щось коснеться, то ви до нас біжите.
двадцять
Боже борони.
Боже борони, да. Як вас хтось должен, і що ви з ним робите?
Ніхто зараз нічого не добивається, ніхто нікому нічого не вертає.
Звісно.
Да, воно ходять такі во.
Як його?
Отакі во.
Що, що, чим вам людина не Нормальна людина.
самі.
Нормальна людина не видере цього фотоапарата, не вкраде і не викине флешку.
Хто кому там що викрав?
Я тут квартиру знімаю, не
Я бачила, кого ви знімаєте.
Да, да. Да, мам. Ну і що, опечатали квартиру, та й все.
І все.
Даже міліція не приїхала.
Тож є представник Є представник.
Не приїхала.
Дільничий.
Де він? Втік?
Он розбирається з дядьком,
Саме низ.
Да.
як його прийняти.
Ну так він один, а сусідів ж то багато.
Де ти? Коли ти, мам, будеш? Ну, та все. Добре. Ой, Боже, мамо. Давай.
Ви представник у справах дітей, так? Так. Скажіть, будь ласка, вони мали право виселяти?
Я не даю коментарів.
Ну і що ж вони? Вони ж, боже мій, вони ж подивися, стоять, їх ні разу не захистили з тих справ споживчих, на коліна падати, щоб захищали.
Які можуть бути коментарі?
І не поможе.
Що ви зараз до неї говорите? Чого ви,
Я
Людина винна.
от чого ви не були на суді?
Що вам?
Чого ви не були на апеляції? От чого ви там не були? Ви от зараз розказуєте, що людина
Чого не помогли з виплатою?
Там були, я там була.
винна. Ну, І що воно рішило?
Опікунські рази, ради ні разу за три засідання ніхто не був.
Ради.
Там тільки була бумажка, пісулечка.
Не пісулечка, а заява про те, що ми просимо не виселяти, ми заперечуємо проти цього.
Хай Да, один раз нас послухали, не виселяли.
Ну.
Потім два рази була, опять же. Там була тільки записка.
Тобто ви зараз перену- переносите все на їхні плечі, да?
Получається, що Хтось винний, а ми не
Ніхто не винен, тільки от вони.
Я не кажу, що вони, ну чого вони не захищають дітей?
Получається, що не зібрали грошей для погашення кредиту.
Вони захищають. От, от це одна жінка, кого їх захищала, вона ваших дітей. Ви собі сиділи, нічого не робили. То вона хоч їх взяла коло себе постояла, ви переставили в двері їх і все на цьому. Їм це треба бачити, це все.
От якби я вдарила по попі, тоді би бігом захищали моїх дітей. А як їх з квартири виселяють за ту квартиру, яку я більшу половину проплатила.
Це все дуже хорошо.
Зібралося двадцять чоловік.
Але ж не заплатили, не закрили кредит.
Зібралося. Так ви ж теж збираєте з своєї сторони.
Скільки я не заплатила?
Їдь у банк, розбирай.
двадцять тисяч, я взяла п'ятдесят.
У вас є розпечатка, скільки ви не заплатили.
А скільки разів я ходила за тою розпечаткою? Що ви мені казали? То не робить, то
Звертатись на відділення.
Та за- закрийте просрочку і заходьте, жи- живіть далі.
не робить комп'ютер, то не робить ще. Да, да, конечно.
Ну що ви дада? Не ви ж перший, не ви останній.
Бачите, скільки у вас є захисників, хай скинуться вам трохи гроші і заберете квартиру. Чи вони тільки вміють кричати на всіх, розумієте?
Та цю квартиру вже взірвати треба, ну не тут жити.
Ні, почекайте, почекайте, нікуди не йдіть, ми ж не вияснили наше, ми поїдемо в райвідділ зараз попитаємо.
А ми теж чекаємо цю міліцію, чекаємо.
Обязательно, смілості накопило, ти що,
Ніяк вона не приїде.
Є свідки.
ти може тут бушувати?
Да, я поїду,
Ми напишемо заяву.
Як сказав, що позичити гроші, зразу всі платять.
поїду, подивимося, напишемо заяву вже на охоронників, обов'язково.
Обязательно. В нетрезвому стані, перешкоджали виконанню рішення суду.
Не переживайте. На цю міліцію ми теж напишемо зараз заяву.
Да, да, да.
Не
Да.
Я що знайомився.
переживайте. Я понимаю, я все знаю. І на вас напишемо заяву, не переживайте.
Обязательно ваше право.
За те, що ви мене піхали, били, все є снято.
Ми... Ваше Ой Боже, бив.
Ой Боже, бив.
Ваше право, ваше право.
Все є снято. Не переживайте.
Ми нічого не
Всіх вилічимо.
Що ви мене хотіли з цієї лестниці спустити своїми руками, я теж напишу, не переживайте.
Обязательно. Я бачив, як ви кидались на якихось на людей.
На яких людей я кидала?
Ну на на які ви стояли отут.
Я захищала, щоб його з лестниці не спустили.
Ви кидались на людину, чуєте? А ми не вміняємо п'яні, та кидали. Ну, навірно, так.
Хто не міняє? А ви тверезі?
Да.
Бо тверезо так людина себе вести не буде.
Я вполне.
Поїдемо зараз.